Для, напевно, особливо розумних, які напишуть мені про техніку. Суть техніки саме згинати спину, але згинати верх спини. Згинаючи верх спини і опускаючи плечі, я роблю таким самим чином. Оп, в мене амплітуда вже менша. Тобто мені менше треба протягнути штангу. Це раз. Два. За рахунок цього руху я напружую м'язи спини, м'язи плечей, трапеції. І в мене вся верхня частина спини перебуває в напруженні. Як один механізм працює. Один жорсткий механізм, який за рахунок цього напруження нікуди не дінеться. І важливо те, що я згинаю саме верх спини. Поперек в мене рівний. Я його не горблю. А травми в основному не вверху спини, якщо ви неправильно робите. Травми саме там, де поперек.